Всім вітання! Так як зараз почали вдень виключати світло в зв'язку з регламентними роботами на атомних станціях, експерименти приходиться проводити, можна сказати, вночі. Ще ранок, п'ятої години ще немає. Вчора ввечері трошки включав, але вже відео не знімав. Ну, зараз поділюся з тим, що натворив. Як ви бачите, такий великий електролізер, де десять літрів води. Зараз прилад, який буде міряти частоту, прилад, який буде міряти заряд конденсатора. Амперметр включити не можу. Зараз поясню чому. Так, включив живлення. Так, починається процес електролізу. І дивимося споживання. п'ятсот дев'яносто, п'ятсот вісімдесят шість. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я робив таку схемку, вона повторюється. Це в мене зе ве ес драйвер. І між блоком живлення і зе ве ес драйвером зараз стоїть цей електролізер. Чим більший об'єм води, тим більше споживання. Це треба розбиратися, це пояснити дуже тяжко. Тепер дивимося, у нас конденсатор стояв на цьому білому соленоїді, який намотаний на електрод. Подивимося, наскільки зарядився конденсатор. Більше вісімдесяти вольт. Я його зробив для того, щоб проводити певні експерименти. Тепер, чому не можна включати той амперметр? Він розрахований на десять ампер. Якщо зрозуміти саму схему, а це у нас вихід менше сорока вольт і зе ве ес драйвер, а споживання пів кіловата, навіть більше, майже нуль шість кіловата, то не тяжко порахувати, що тут струм доходить до тридцяти ам-, е, це, е, да, тридцять ампер тут зараз йде струм. Тепер те, що я робив раніше, значить, мені потрібно, зараз намалюю схему, поясню, що я буду робити.
Так, схемка не складна. Блок живлення, от він у нас, З В С, там він у нас. І це у нас електролізер. Два електроди тут. Я зараз просто закорочу, запуститься З В С драйвер і почне працювати навантаження. Це буде там лампочка та горіти. Так, якщо закорочення не робити, у нас, як ви бачите, частоти немає. Поле там фіксується. Не знаю. Так, стрілочка фіксується, також поля немає. І лампочка не працює. Споживання майже шістсот ват. Зараз мені треба дві руки, я зроблю зупиночку і закорочу так, як намальовано на схемі. Так, проста маніпуляція. Можна було поставити вимикач, але мені просто треба було взяти провідничок і закоротити так, як намальовано. Споживання впало до ста п'ятдесяти восьми ват. Частота п'ятдесят два кілогерци. Бурна реакція. Працює лампочка сотка і дивимося, що в нас з полем появилося. Поле досить таки потужне. І тепер дивимося на заряд конденсатора. п'ятдесят сім тримається стабільно. Тобто оцей індуктор, який намотаний на один електрод, дає п'ятдесят сім вольт заряду конденсатора. Слідучі експерименти буду проводити вже в закритому, щоб цей водень, який виділяється, буду фіксувати. Але для того, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу, я показав ці параметри, які ви бачите в відкритому стані. Тому що коли буде закрито, зрозуміти і повірити, що це так, буде тяжко. Я вам показав в відкритому стані, показав частоту, показав споживання і показав заряд, те, що цей провідничок. Слідуюче відео буде вже демонструватися завтра. Я його зараз зніму, поставлю вже вихід буде контролюватися. І на цей індуктор попробую подати високу напругу з трансформатора. Всім успіху і до нових зустрічей!